Мені сумно не через мене, через нього. Він не був монстром, який ховається під ліжком чи у шафі. хоча іноді він діяв саме так, але в основному він все ж мій чоловік. Тепер лише силует його обличчя мене лякає. Мені потрібно світло, і я боюся темноти. Незабутній страх і як таха в клітці хочеш дізнатися, як налякати до смерті, постукай в мої двері. Музиканти говорять страх це частина твоєї творчості, але вони не знають, про який біль грає моя скрипка Нехай мені болить. А хочеться просто піти від того, що спричиняє стільки мук. Зійти. Здається, буде легше, але міцна рука не відпускає. Це як ходьба по колу. не початком, не кінцем. На тілі моєму рубці і рани. Як згадка про затоптані ногами мрії, де ті птахи, візьміть мене з собою? Тому що він нічого не розуміє по очах, навіть коли там сльози.